Військові у Чернігові роздавали цукерки та розповідали про мир. Сьогодні військовослужбовці обласного центру територіального комплектування та соціальної підтримки організували акцію під назвою «Добро переможе, любов допоможе». За словами обласного військового комісара Олега Гончарука, у День закоханих вони захотіли заспокоїти населення на тлі інформаційного нагнітання.
На сьогоднішній день ми відмічаємо велику напругу серед суспільства стосовно тих воєнних дій, які розгортаються на певних ділянках державного кордону, перегрупування військ Російської Федерації. Але ми хочемо своїми діями насамперед заспокоїти наше населення в тому, що на сьогоднішній день Збройні сили України спроможні виконати будь-яке завдання, а насамперед основне завдання – це захисту державних кордонів нашої держави, захисту суверенітету та недоторканності нашої держави.
Близько п'ятнадцяти військовослужбовців біля головного корпусу Національного університету Чернігівський колегіум протягом дня спілкувалися з чернігівцями та пригощали цукерками. Все це знімали на телефони. Згодом хочуть зробити відео, розповів Олег Гончарук.
Дозвольте. Слава Україні! Вітаю вас з Днем закоханих! Україна переможе!
Чернігівці на таку акцію військовослужбовців реагували так.
До мене підійшов хлопець в формі. Я думала, щось буде розповідати, а він дав мені цукерку. Така приємна акція, розказав про те, що війни не буде. Привітав зі святом.
Сказали, що все добре, дасть Бог, все буде хорошо. Будемо надіятися, а страшно.